Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 29 листопада. І пропоную поговорити про те, хто ж займе місце Андрія Єрмака, оскільки посада очільника Офісу президента є важливою, ні, не для країни, але є важливою для Володимира Зеленського. І очевидно, що йому немає сенсу тягнути з цим призначенням. Чому? Тому що робота повинна робитися, ну і Зеленський звик до відповідного рівня, давайте так це назвемо, управлінського, а можливо не тільки управлінського комфорту. Він хоче, щоб цей рівень зберігався і надалі, попри те, що, власне, Єрмак вже не є очільником Офісу президента. Зараз ходить багато кандидатур, так би мовити, в інформаційному просторі з'являється. От, власне, всі їх і обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». А також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже і дуже важливо. Дякую. Отже, Зеленський звільнив Єрмака. Сталося те, на що давно, в принципі, очікували і громадяни України, і представники політичного класу, так би мовити. Але постало питання, хто буде замість. Зеленський сказав, що він на вихідних буде проводити активні консультації. І сьогодні вже з'явилися фотографії, де він спілкується з Будановим, потім він спілкується зі Шмигалем, можливо, ще якісь фотографії з'являться. Але зараз ходить кілька кандидатур, які ходять в кулуарах, давайте так це назвемо, які теоретично можуть бути взяті президентом для розгляду, і одна з цих кандидатур замінить Єрмака на посаді очільника Офісу президента. Давайте ці кандидатури, власне, розглянемо. Ну, з одного боку, це вже згадуваний мною Буданов і Шмигаль. Я б додав ще до цього, власне, Малюка, тому що навіть і такі були історії, але я, чесно кажучи, в Буданова і Малюка сильно мало вірю, давайте так скажемо. Чому? Тому що виникає просте питання, на біса їм це. Ну, вони мають гарні зараз дуже посади, вони мають успіхи на своїх посадах в контексті протидії російській агресії, і йти на посаду очільника Офісу президента з незрозумілими повноваженнями і багатьма іншими негативними моментами, ну, таким негативним шлейфом, ну, їм навряд чи захочеться. Тим більше, що Буданов наче буде теж представляти Україну в складі делегації. Ну, коротше кажучи, тут є питання, навіщо цим людям рухатися в зовсім інший бік від тієї кар'єри, яку вони роблять зараз. Ситуація з Шмигалем не настільки однозначна, тому що колишній прем'єр-міністр, нинішній міністр оборони, людина тотально просто лояльна до президента, і наскільки ж він лояльний, настільки він і безбарвний. Ну, з точки зору Привернення до себе якоїсь політичної уваги, але у Шмигаля, це треба відмітити, є один талант – це бюрократичний талант. Він вміє організовувати бюрократичну роботу, він це робив в Кабміні і, кажуть же, він нормально це зробив в Міністерстві оборони, тому що там після Умєрова залишився просто тотальний хаос, і Шмигаль достатньо довгий період часу цей хаос якось намагався виправити і, ну, створити більш-менш нормально функціонуючу структуру. Так що Шмигаля я би остаточно не скидав шалик терезів. Якщо він, наприклад, піде там з посади міністра оборони, то, власне, його місце може зайняти Федоров, про якого давно теж говорять, що він міг би попрацювати по цьому напрямку, тим більше, що він займається, власне, дронами, ну і Михайло Федоров в цьому плані, ну, може попрацювати на посаді міністра оборони. Не є якоюсь там, це, я думаю, для нього <clears throat> великою проблемою, плюс в нього достатньо позитивний бекграунд, це теж часто відзначають, хоча не без питань, не без питань. Далі, наступна кандидатура, яка вчора всплила, її активно шерив або пушив Милованов, це кандидатура прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко. Я розумію, чому пан Милованов її так активно підтримував і назвав взагалі найкращою прем'єркою в історії України. Ну, тому що просто його так звана школа, вона отримує, я так розумію, дуже непогані замовлення зі сторони влади і уряду. Та й сам Милованов був членом двох наглядових рад, де отримував немаленьку зарплату. Тому для нього, коли такі люди, які співпрацюють з ним або співпрацювали з ним, коли вони на якихось високих посадах, для нього це дуже вигідна історія. Але заради справедливості треба сказати, що прізвище Свириденко відразу з'явилося, коли почали обговорювати можливу заміну Єрмаку. І тут от є один цікавий момент. Так, це не, м'яко кажучи, незручно, оскільки якщо вона йде з посади прем'єра, треба формально переформатовувати весь Кабмін. До речі, на її місце прочили знову-таки того ж Федорова. Да? І Свириденко, очевидно, користується якоюсь там підтримкою зі сторони президента. Президент гарно, каже, з нею комунікує, але це 100% людина Єрмака. І тому, якщо Свириденко з'являється на цій посаді, очевидно, що це просто продовження історії з тим же Єрмаком, і від цих порівнянь, від цього шлейфу Свириденко позбутися ніяк не зможе. Тим більше, що це мова не про шлейф, мова про прямий зв'язок. Ми прекрасно знаємо, хто її привів, хто її просував і з ким вона на літаку літала в Сполучені Штати. Тому що цьому кому не можна було літати на урядовому літаку згідно протоколу, а от з прем'єр-міністром можна. І за це пані Свириденко навіть називали іноді стюардесу. Я розумію, що це, можливо, неприємно, але давайте знов-таки чесно заявимо, що, ну, воно так виглядало. Тому що очевидно, що не їй потрібно летіти там в Штати, треба було Єрмаку, але він же не звик літати якимись звичайними літаками, хай і бізнес-класом, йому треба, власне, літак офіційний, да, літак український, державний, так би мовити. Так от, історія Свириденко може мати продовження, хоча, наскільки я зрозумів, поки ця кандидатура не є якоюсь пріоритетною, і Зеленський думає над іншими прізвищами. І от ми переходимо фактично до п'ятої кандидатури. Це з тих прізвищ, яких ми знаємо, тому що може ще бути умовний джокер або чорний лебедь, я не знаю, як це називати. Тобто людина, яка от з'явиться взагалі раптово, ніхто на неї не буде робити ніяких ставок, а Зеленський її призначить, власне, очільником Офісу президента. Так от, найбільш ймовірною кандидатурою зараз називають якраз заступник колишнього очільника Офісу президента, військовий Павло Паліса. Ну, він, по-перше, доволі продуктивно проявив себе в роботі на посаді заступника керівника Офісу президента. В нього хороший досвід, навчання є, хороші контакти з американцями, що дуже важливо, ну, в нинішніх особливо реаліях. Він дійсно гарний військовий, це всі відзначають, хто, власне, з ним спілкувався, людина з певними принципами, людина системна, ну і вже набула досвіду в спілкуванні з американцями, власне, під час переговорних навіть процесів. І знаєте, з точки зору піарної, для Зеленського це був би гарний варіант. Воююча країна, значить, очільник Офісу президента, власне, військовий. Причому з достатньо бездоганною репутацією, до якого немає поки що ніяких там зауважень. Ну і хотілося б вірити, що ці зауваження, власне, і не з'являться. Так, він потрапив в офіс тоді в контексті от так званої програми Єрмака, який сказав, що ми тут будемо дуже багато військових брати на роботу, і в нас ледь не всі військові будуть працювати в Офісі президента. Але це не відміняє якихось там достоїнств, які у Паліси є. Тому з точки зору навіть піару для Зеленського це був би дуже непоганий крок. Плюс він людина теж без політичних амбіцій, принаймні зараз. Саме така людина президенту потрібна, який буде, власне, займатися виключно життєдіяльністю, роботою президента, а не думати про якісь там інші речі, які він може робити виключно, наприклад, там для себе. З іншого боку, ну, є тут один певний мінус, він пов'язаний з тим, що все ж таки очільник Офісу президента в першу чергу повинен бути гарним бюрократом, гарним управлінцем, людиною, яка може організувати цей весь процес. Чи є, ну, такі компетенції у Павла Паліси, ну, сказати поки складно. В принципі, я переконаний, що всі військові, які займали якісь ще командні посади, вони управлінський досвід мають і гарний досвід, і навички управлінські мають. Але все ж таки Офіс президента трошки від військової частини відрізняється. Але це той недолік, на який можна закрити очі, і власне, закрити очі на достатньо довгий час, сказати, що ну дивіться, людина прийшла якби ну, в такій ситуації, буде, значить, досвід набирати на практиці, але в цілому все буде якби окей. Тому це така кандидатура, про яку зараз найбільше говорять, і, можливо, Зеленському було б сенс це зробити для того, щоб відвести негатив взагалі від такої інституції, як Офіс президента, тому що ми ж розуміємо, що імідж у Офісу президента категорично негативний, він лідирує в усіх опитуваннях як розсадник корупції. Це правда, і, до речі, це було ще до звільнення Єрмака, це просто об'єктивні дані соціології. І поміняти цей імідж можна якраз у тому випадку, якщо офіс очолить безпосередньо військовий, який, ну, буде комунікувати з засобами масової інформації, але не буде грати якусь там серйозну політичну роль, яку грав, наприклад, той же Єрмак. Ну і, як я вже казав, може бути взагалі якась неочікувана кандидатура класичного такого бюрократа, який може з'явитися в останній момент. Я би це теж не скидав шалик терезів. Але в будь-якому випадку Зеленському прийдеться вирішити ще дві проблеми. Перша проблема – як позбутися тіні батька Гамлета, ну тобто тіні Єрмака, тому що всі люди, які будуть приходити в офіс на посаду очільника, або Зеленський казав про переформатування, нікуди не подівся Татаров, до нього, ну, не менше питань, ніж до Єрмака, можливо, навіть і більше. Так от, ця тінь буде навісати, і всі будуть шукати у новопризначених якісь зв'язки з Єрмаком. І є дійсно така ймовірність, що Єрмак, власне, може відійти публічно. Кажуть, що він зараз збирається на фронт іти, він сам так коментував американському виданню. Це, до речі, цікава історія, тому що якщо він піде на фронт і стане, наприклад, діючим військовослужбовцем, ну, ми, по-перше, розуміємо, що він точно не буде сидіти в окопі на передовій, а по-друге, він тоді випадає вже з підслідності, наприклад, НАБУ, а попадає в підслідність ДБР. А хто керував і хто курував ДБР, ми всі прекрасно знаємо. Це був той же Єрмак. Тому тут може бути цікава дуже історія, але про це ми якось окремо поговоримо, коли стане зрозуміло, кого призначать на посаду очільника Офісу президента. Тому це перша проблема. І є ще у Зеленського друга проблема. Справа в тому, що Єрмак, як і деякі інші керівники адміністрації чи секретаріату, чи там Офісу президента, вони виступали ще в якості певного громовідводу, власне, для президента. Тобто логіка яка? Що весь негатив ви валите на них, що президент хороший, а це бояри в нього погані, вони йому щось не розказують. До речі, про Єрмака теж такі чутки ходили, і я думаю, що він їх саме підживлював значною мірою, тому що це вигідно і це класно можна було продати Зеленському, що дивіться, я тебе захищаю, в мене все летить, але я так і повинен таку функцію виконувати. Так от зараз такого громідводу у Зеленського немає. І далеко не факт, що людина, яка прийде на цю посаду, таким громовідводом стане. Тому Зеленський зараз опиняється ну фактично наодинці, і тепер всі зашквари, всі мінуси, всі провали, вони в першу чергу будуть летіти в бік президента. Як він буде з цим справлятися, подивимося. Але ще раз повторюся, багато що залежить від того, хто власне прийде на посаду очільника Офісу президента, та й в цілому, чи збережеться та паралельна структура, яка існувала в країні з приходом до влади фактично Єрмака, коли він отримав багато повноважень, які не властиві взагалі його посаді ні по Конституції, ні по законам України, але тим не менше цю паралельну структуру влади він вибудував. От що з нею буде далі, скоро дізнаємося, ну і відповідно прокоментуємо. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство. Ну і, звісно, про підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!